За все время, що я роблю, літні душі робив всякі. Метр на метр, полтора на полтора, зашитые полностью, зашитые частично. Ну таких ще поки що я не робив. Це перший такий зразок. Мало того, що його розмірчик внушительний, 1,5 метра на 2 метра. Плюс він ще повністю зашитий знизу до верху. Є отаке окошко 30 на 50. І, як виявилось, це замовник хоче собі більше як зимні варіанти ще. Щоб не тільки літом можна було тут купатися, але і зимою. Буде повністю накрита криша, буде стояти бак з теном, який буде гріти воду, і можна буде використовувати його як в зимньому варіанті. Но це ще не все. Дополнительно тут буде ще стояти маленька металічна грубка, яка буде обложена камнем, по словах замовника, і буде використовуватися як міні-парилка. Такого я ще не чув і не бачив. І, ну, в принципі, інтересний варіант, як так сказати, економічний варіант, щоб не купляти повноцінну здорову якусь парилку не робити, чи баню, яка буде стоїти дуже прилично. Це такий садовий домашній варіант, міні, як то кажуть, просто дешево і сердито. Так що і таке буває.